Їх цих Пушкіних стоїть, і десь я бачив карту, ви знаєте, Німеччини, пам'ятників Пушкіна. Так от, Німеччина ще поділена. Так в Г Д Р їх було як у нас. <laughs> Розумієте? А в Федеративній Республіці Німеччини там щось один якийсь. І все. А от в Німецькій Демократичній Республіці їх було як у нас. Оці сині крапки по всій. Чого? Звісно, це маркер. І це боротьба зараз з цим, з нав'язаною цією парадигмою. Адже це нав'язування російської культури, воно ж відбувалось за рахунок нищення української культури. І тому відродження, інакше не буває, відродити своє і лишити при цьому штучне, ну чого їх так багато стоїть? Ну, в Кропивницькому теж його там забрали, знесли. Але я, я їх питав, кажу, чого він тут стоїть, скажіть мені. Ви що його читаєте? Ви, ви, ви його так любите, да? Ну що вам той Пушкін, скажіть мені, у вас тут, він тут ніколи не був, не приїздив, не згадував, не, ну, його нічого з цим. Що він вам?
Що відповідали?
Нічого, бо відповіді на це нема. Тому що всі розуміють, що його поставили як маркер, і оцей от ідол, і ідолу поклонятись. І все.